Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Рахунки за спожиті комунальні послуги херсонка Юлія намагається оплачувати вчасно, адже, говорить, отримує їх у повному обсязі.
Звичайно, коли пенсія маленька. Намагаюся за можливості платити. Ви знаєте, якщо йде війна і світло нам все одно надають і воду, то спасибі велике за це.
Сплачує за спожиті послуги і Ольга.
Нет, у меня нет боргів.
Ні, у мене немає боргів. Є невеликий борг за опалення – 5 тисяч. Це, я вважаю, невеликий. Скоро його погашу. До кінця листопада, а так боргів не маю. Показники зняла першого числа, розцінки знаю, помножила і все. Задоволена. В тих умовах, що зараз є, то якщо десь порив, швидко зробили і дали нам тепло, воду. Люди розуміють, всі в цьому котлі крутимося.
Зараз у будинках проживає третина мешканців, розповів голова правління одного з ОСББ міста Олег Турчинський. Решта людей тимчасово виїхали з помешкань.
Люди, які мешкають саме в Херсоні, вони стараються, щоб боргів не було. Дуже. Хоча і важко. Люди, які поїхали, у них навіть більш боргів, але відчувається, що люди хвилюються і теж стараються сплачувати. Є ті, що хочуть не бути боржниками, а є такі, що чекають, що а нам все спишуть, на який закон вони опираються, я не можу вам сказати, але є такі люди.
Директор департаменту у справах ЗМІ Херсонської міської ради Денис Потінцев говорить, під час воєнного стану примусово стягувати борги з фізичних осіб за спожиті житлово-комунальні послуги заборонено. Але, за його словами, від вчасного розрахунку за спожиті послуги залежить стала робота комунальних підприємств.
Що стосується, скажімо, Херсонводоканалу, станом на 1 листопада загальна дебіторська заборгованість споживачів становила більше 120 мільйонів гривень. Більше третини споживачів послуг водоканалу щонайменше рік не платять за воду та водовідведення. Приріст дебіторської заборгованості тільки за жовтень цього року становив майже 2,5 мільйона гривень. На сьогодні наш водоканал застосовує збиткові тарифи на послуги, які були встановлені ще за 2022 рік, окупність яких зараз становить менше 30%. Херсон Теплокомуненерго споживачі за теплову енергію заборгували станом на 1 листопада поточного року більше 480 мільйонів гривень.
Загальний спад платіжної спроможності населення у період повномасштабної війни призвів до відсутності у підприємства обігових коштів для здійснення господарської діяльності.
Заступник голови правління АТ «Херсонгаз» Віталій Голубів розповів, рівень оплати населення за спожитий газ щомісяця складає 35-40%.
На сьогоднішній день, якщо говорити тільки про наше населення, загальна заборгованість складає 316 мільйонів гривень, із яких на окупованій частині лишилась заборгованість 89 мільйонів і 227 мільйонів – це заборгованість правобережної частини Херсонщини. При щомісячному нарахуванні загальному для наших фізичних осіб, для нашого населення 10,5 мільйонів гривень. Найбільше має заборгованість, звісно, місто Херсон, оскільки воно саме велике. Із 272 тисяч споживачів, які були до початку війни і користувались послугами розподілу, на окупованій частині наразі не проходить нарахування. І у нас залишилось активних споживачів близько 160 тисяч, відповідно, що 133 – це Херсон. Найліпша ситуація з розрахунками в тих регіонах, які найбільш віддалені від лінії зіткнення і від Дніпра. Це у нас Велика Олександрівка і Високопілля.
Борги населення за спожиту послугу впливають і на підприємство, говорить Віталій Голубів.
В першу чергу ми не в змозі самостійно нормально забезпечити себе витратними матеріалами, ми не в змозі самостійно забезпечити себе технікою, оскільки при деокупації, перед самою деокупацією міста нашого, майже увесь автомобільний парк був вивезений. Вивезений не тільки автомобільний парк, а ще й обладнання, комп'ютери, все, що у нас було по місту Херсон, майже все забрали з собою, коли тікали. Нафтогаз зі свого боку до нас пред'являє претензії за несвоєчасну оплату, нараховуючи штрафні санкції і пені. У нас на сьогоднішній день за нерозрахунок по 2022 року несвоєчасний розрахунок, вже сама заборгованість погашена. Нафтогаз України претендує стягнути більше 40 мільйонів гривень штрафних санкцій. Це просто наслідок несвоєчасних розрахунків за 2022 рік за газ, який ми купували для безпосереднього забезпечення своєї діяльності і самого розподілу природного газу.
Щомісяця недоотримує від 20 до 30 мільйонів гривень від населення і Херсонська обласна енергопостачальна компанія, говорить директорка Світлана Макаренко. За її словами, рахунки сплачують лише 60% споживачів.
Ситуація з заборгованістю, будемо казати, по правобережній частині, оскільки вона актуальна на сьогодні.
Прирост боргів склав 242 мільйона гривень за період після деокупації. Майже 9,5 тисяч побутових споживачів на правобережжі з боргом більше 10 тисяч гривень на загальну суму 179 мільйонів гривень. З них 6,5 тисяч, які взагалі не сплачували протягом 23-24 року. Рекордсмен в нас є споживач побутовий з боргом 330 тисяч гривень.
Директорка ХОЕК говорить, підприємство пропонує споживачам реструктуризацію боргу.
Наші обов'язки – це 100% оплата нашим контрагентам згідно законодавства. І коли рівень розрахунків не перевищує 70%, а то і мається на рівні 50%, то, звісно, ми не можемо розрахуватися в повному обсязі. Ми просто не маємо коштів на закупівлю і на розрахунки. Критична ситуація з розрахунками за розподіл електроенергії. Херсонобленерго, але ж ті бригади, які виїжджають, все ж таки, які працюють під обстрілами, ці мужні люди, вони, я вважаю, повинні мати заробітну плату, так? Вони повинні мати паливо, матеріали, обладнання для того, щоб виїхати і відремонтувати ті мережі під обстрілами. Тому дуже велике прохання все ж таки до населення, не зважаючи ні на що, за можливості погашати борги і платити нам поточні платежі.
Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини з безпілотних літальних апаратів, реактивної артилерії, танків, мінометів та авіації. Внаслідок обстрілів цього тижня пошкоджені освітні та медичні заклади, багатоповерхівки та приватні житлові будинки, пункт видачі хліба, автозаправні станції, газопроводи, автівки. Ввечері 18 листопада близько 22 години російські військові обстріляли корабельний район Херсона, пошкоджені приватні будинки. Поранених, за інформацією МВА, не було. За даними ОВА, вночі того ж дня армія РФ з безпілотника скинула вибухівку на один із обласних закладів охорони здоров'я та знищила дві автівки екстреної медичної допомоги. Наступної ночі 19 листопада по селищу Білозерка росіяни випустили більше 10 снарядів, пошкодили 11 житлових будинків та критичну інфраструктуру. Село Веселе атакували з артилерії, мінометів, дронів, гелікоптерів та касетними боєприпасами. Повідомила ОВА у телеграмі, Білозерка була під обстрілом реактивної артилерії і наступної доби 20 листопада. Пошкоджені близько 20 житлових будинків, магазин та аптека. Того ж дня російські війська обстріляли пункт видачі гуманітарної допомоги у Новодмитрівці. З безпілотника атакували автівку волонтерів, повідомила ОВА у телеграмі. Вночі 20 листопада російські військові обстріляли корабельний район Херсона. Один зі снарядів влучив у квартиру багатоповерхівці. Помешкання зруйноване, власників в оселі не було. За інформацією МВА, поранених немає.
За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, з 18 по 22 листопада внаслідок обстрілів російських військових загинули восьмеро людей, 24 поранені, в тому числі одна дитина. Зруйновані або пошкоджені 7 багатоповерхових і 93 приватних будинки. 19 листопада у Херсоні попрощались із двома військовослужбовцями – 39-річним Сергієм Єфімовим, 35-річним Андрієм Даніленком. Обидва бійці загинули на Донеччині.